Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий кривавий день в зневірі не зложили зброї. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог йшов, страшний, суворий, в душі не було молодій перед сильнішим злом покори. І не злякало вас те зло, ні смерть в снігу, страшна, холодна, вгору підняли ви чоло, на вас чекала вся соборна. Ви стали прикладом усім, про вас ніколи не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути. Під світлом тим розтане тьма. Ви палко рідний край любили, любові ж вашій меж нема, вона живе і за могили.
Крути — наша гордість і слава. Там соколи юні у вічність пішли. На клич молодої держави піднялися вірні сини. Грудьми у невірному бої спинили червону орду. З честю впали герої за Україну свою. На жертовную поклали свої юні життя. Приклад відваги подали. Слава героїв жива!
Над Крутами круки, під круками Крути, зібралось юнацтво, щоб волю здобути. Сніги зледенілі і темінь іскриста, за Крутами в скруту зібралось їх 300. Білим снігом мело, чорним громом гуло, їх там 300, як скло, їх там 300, як скло. Під круками Крути, над Крутами круки, заклякли на кольбах зморожені руки. Постелено в полі кривавої вати, щоб їх молоденьких переночувати. Моя Україно, мій Києве княже, ця юнь безборонна за тебе поляже, щоб ми їх посвяти, не смівши забути, своїм воскресінням помстились за Крути.
На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
О Боже наш добрий, з високого неба молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути за нашу державу із ворогом лютим, що в битві тій впали в цю зиму криваву, прийми їх до себе, прийми в свою славу. А нам від тих 300, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю.